Привіт, вітаю вас, козороги! Як у вас настрій? Сподіваюся, все добре. Розклад для вас з сімнадцятого по двадцять третє листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Перепрошую, що викладаю відео із запізненням. Отже, давайте подивимося, яка у вас загальна енергія цього тижня, козороги. Робота. Хто б сумнівався? <laughs> Якраз козороги – це ваше. Просто не вилазити з роботи. Це ваша стихія. Працювати, працювати, працювати. Які є інші знаки зодіаку? Взагалі є козоріг і одинадцять ледарів. <laughs> Тому що козороги – це реально про роботу. Вони занурені в роботу і почуваються там, як, як правильно, так і має бути. Так би всім, всім би так працювати. Ось і ви занурені в роботу. Над дрібними деталями можете якимось працювати, може бути пов'язане з якимось паном знаку зодіака стихії вогню. Або це може бути навіть ви, що ви маєте якийсь такий шалений запал, ви відчуваєте собі вогонь від того, як ви працюєте, що вам просто чудово себе почуваєте від того, що ви працюєте над чимось, і ваша робота приносить вам прекрасне задоволення. Да? Загальна енергія. На цьому тижні ще можете відчути, що е, якісь ваші переконання в минулому вже не є вашими переконаннями. Ви вже можете змінити думку е, кардинально. Е, руйнується ваше розуміння чогось, так? І ви будете схильні заглиблюватися в духовність, внутрішній ваш стан, внутрішній світ. Це, до речі, може бути карта над тим, що, про те, що ви працюєте над собою, над вашим внутрішнім я. Козороги – ситуація, яка може чекати на вас на цьому тижні. Так, на паузі якась ситуація, навіть ви можете прикладати там власну мудрість і ваші всі там вміння, але нічого не зрушується з місця. Там якась ситуація конкретна, не все ж, де ви хотіли пришвидшити, наприклад, або взагалі стоїть на паузі, нічого не відбувається. Якийсь елемент, від чого залежить ця ситуація, зараз недостатній, да, щоб продовжити рух. Нічого, потрібно просто дати час. Ситуація.
Так, якесь ще закриття у вас, для чоловіків це може бути від дружини. А, а, до речі, це і ваш, ваша стихія, так? Для жінок це ви. Якесь ваше внутрішнє закриття, вдягання маски, ви приховуєте ваш реальний внутрішній стан, що, які переживання у вас є. У вас є острах того, що якщо ви відкриєтесь і будете щирими з людьми, які оточують вас, вас можуть не зрозуміти, і це вам зробить боляче. Але так ви зможете перевірити, хто вас оточує, і не тримати в собі якісь негативні переживання і думки. Козороги. Подивимося, що вам може заважати на цьому тижні. Знову дублюється карта закриття. Десь приміщення якесь, будинок, можливо, свято чиєсь, весілля, де комусь добре, вам це зараз заважає, тому що ви все ж таки зажаті і хочете закриватися. Вам зараз не до гулянь якихось. Або ж це може бути реально ваш будинок, де зараз вам не дуже комфортно, як би мало бути. Бачите, там люди веселі, радісні, а ви в такій позиції закриття закриваєтесь. Що ще заважає? Дивіться, пані знаку зодіака стихії води. Чому якийсь шанс, щось пов'язане з шансом, вона вам на заваді при якомусь шансі на початок якоїсь фінансової діяльності чи початок чогось нового результату. Але по результату у вас буде успіх, так що прямуйте, куди вас кличе ваше серце. Ви відчуватимете, що люди прислухаються до вас, ваша думка важлива, але це буде згодом. Спочатку ось має бути щось непорозуміння з якоїсь цієї пані, або це лікар, <laughs> але ви дійдете згоди і успіху. Козороги. Порада карт для вас на цей тиждень. Так, повторюється, так? Порада карт звернути увагу на ваш шанс якийсь. Так, і звернути увагу на те, що ви концентруєте увагу на негативне в вашому житті.
Так, і порада звернути увагу на якусь хитрість, нечесність за вашою спиною. Щось не дуже хороше відбувається за вашою спиною, пов'язане з пані знаку зодіака стихії вогню. Або ж це може бути про вас, що ви можете проявляти вогонь, хоча ви не є вогнем, тому ви самі себе обманюєте або намагаєтеся показати себе таким, такою, якою не є, яким не є насправді. Так, це вже я дістаю, <laughs> хочу щось позитивне. Можливо, це для когось переїзд. Да? Можливо, переїжджаєте кудись. Щось хороше, давайте дістанемо. Добре. Переїзд або планування переїзду. Так, або ж ви закриваєте питання тяжкі, які тягнули в довгий час на вас були навантажені, і ви були перенавантажені, і потрішки вже будете закривати, або плануєте, як закривати ці питання хоча б по одному, щоб розвантажувати себе. Козороги. Ви дуже завантажені, так, і роботою там у вас ж була карта енергії тижня. Розвантажити себе. Але якщо, ну, все вам по силі, ви впораєтеся. Просто як для мене, то я б хотіла б розвантажувати, тому і так хотіла вам порадити. Ви самі відчуваєте, як ви себе почуваєте, тому ви найкращі діагности для себе. Козороги, дякую вам за увагу, спасибі за ваші вподобайки та коментарі. Любіть себе, і ви зможете дарувати любов оточуючим, і світ ставатиме прекраснішим. До нових зустрічей!